Вітаю, церква! Хочу разом з вами прочитати уривок із 5 розділу послання Якова. Це будуть 7, 8 та 9 вірші. Яків пише такі слова. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Коли ми читаємо цей уривок, ми бачимо про те, що Яків, він закликає віруючих людей до того, щоб будувати стосунки в церквах, засновані на любові. І одним із виявів цієї любові повинно стати довготерпіння. Яків говорить про те, що ми маємо виражати довготерпіння одне до одного. І таким чином ми можемо виражати справжню Божу любов по відношенню одне до одного. І це свідчить про те, що в церквах, в різних церквах, в усі часи існувала і існує ця проблема, проблема в стосунках між віруючими людьми. І одним із вирішенням цієї проблеми, одним із таких умов вирішення цієї проблеми є саме довготерпіння. Незалежно від того, як швидко будуть розв'язуватися конфлікти, незалежно від того, як швидко чи повільно будуть відбуватися зміни в серцях братів та сестер, що можуть покращити якісь стосунки, полегшити. Незалежно від всього цього, я покликаний виявляти довготерпіння, довготерпіння по відношенню до братів і сестер. І якщо в моєму серці немає оцього довготерпіння, якщо в моєму серці немає оцього бажання виявляти довготерпіння, то це вказує про проблеми саме в моєму серці. Це говорить не про проблеми в братах і сестрах, з якими мені складно будувати стосунки, а це говорить в першу чергу про проблеми, які є у моєму серці. І ці проблеми мого серця, вони виражаються в трьох таких важливих речах. По-перше, відсутність довготерпіння в мені говорить про те, що в мені бракує любові. Мені складно довготерпіти людей, яких я по-справжньому не люблю, до яких я по-справжньому не маю цієї Божої любові, яку Бог бажає бачити в мені.
В посланні до Коринтян апостол Павло говорить в 13 розділі 4 віршем про те, що любов довго терпить. Якщо я справді люблю братів і сестер, то я тоді буду готовий і довго терпіти до них. Я буду готовий пробачати їх, я буду готовий упокорюватися, я буду готовий служити попри їхні недоліки, гріхи, там, образи і тому подібне. І більше того, якщо в моєму серці немає оцієї готовності довго терпіти, то це також говорить мені про те, що я не займаюсь глибоко освяченням власного серця. Якби я постійно відкривав перед Богом дійсно глибоко своє серце, якби я глибоко допускав Божому світлу проникати в моє серце, то тоді б я побачив, що я насправді є грішником, який потребує Божого довготерпіння. І це спонукало б мене викликати або проявляти довготерпіння до братів і сестер. Отже, друга проблема, яку небажання довготерпіти виявляє в моєму серці, полягає в тому, що я не бажаю нагадувати собі, що я є грішником. Що я є грішником, який також потребує довготерпіння по відношенню до себе. І третя проблема мого серця, яку це виявляє в мені, про те, що я насправді не бажаю глибоко вклонятися Ісусу Христу. Якщо я не маю бажання проявляти довготерпіння, то це означає, що я не вклоняюся Христу, який виявляв довготерпіння. Я насправді не бажаю слідувати за Христом, який, живучи на землі, виявляв довготерпіння і виявляє довготерпіння по відношенню до мене. І тому для того, щоб всі ці проблеми мого серця вони розв'язувалися, я потребую в Ісусі Христі. Я потребую того, що Христос зробив мені. Я потребую того, щоб мені і моєму серцю постійно нагадувалося Євангеліє. І це Євангеліє говорить мені про те, що Христос, Він, прийшовши в цей світ, прожив досконале життя. І проживши досконале життя, Христос помер на хресті. Коли Христос помирав на хресті, мої гріхи були зараховані Йому, і Він страждав за мої гріхи. Бог це зробив для того, щоб праведність Ісуса Христа, вона була зарахована мені.
Бог виправдовує мене через Ісуса Христа. Подивіться, я являюсь наскільки великим грішником в очах Божих. Я являюсь наскільки великим грішником, що мене неможливо виправити. Мене неможливо зробити кращим. Скільки б Богу не довелося очікувати змін в моєму серці, я так і ніколи б не став би досконалим. Я б так ніколи і не став тією людиною, яка повністю б задовольнила Божі вимоги. А це означає, що єдиний спосіб спасти мене був виправдання в Ісусі Христі. Єдиний спосіб привести мене в Царство Боже полягав у тому, що Христу будуть зараховані мої гріхи, а мені буде зарахована Його праведність. У цьому полягає суть виправдання. У цьому полягає дуже така головна, важлива думка Євангелія. І ця ж думка Євангелія допомагає мені зрозуміти, що якщо для мого спасіння потрібне було виправдання в Ісусі Христі, то це означає, що я являюсь глибоким, глибоким, глибоким занепалим грішником. І те, що я являюсь глибоким занепалим грішником, приводить мене до думки, що мої гріхи, вони покриваються зараз Божим довготерпінням до мене. Бог довготерпів мене, доки я прийду до Христа. І Бог продовжує зараз довготерпіти мене, доки я йду оцим шляхом виправдання. І в цьому проявляється Божа любов до мене. І ця Божа любов, вона з однієї сторони, вона упокорює мене. Вона дозволяє мені, нагадуючи собі Євангеліє, згадувати, що я є грішником, що потребує довготерпіння. І ця ж Божа любов нагадує мені саме про себе, про його любов, що Бог мене любить, незважаючи на мої гріхи. Бог приймає мене, незважаючи на мої гріхи. І оця Божа любов, яка упокорює мене, Божа любов, яка нагадує мені про себе, вона мотивує мене і вчить мене, і направляє мене до того, щоб я проявляв таку саму любов до ближнього. Так само, як Бог проявляє сьогодні любов до мене у довготерпінні, так само я покликаний проявляти цю ж саму любов до братів і сестер, проявляючи довготерпіння. Боже виправдання нагадує мені, що я є грішником, якого Бог довготерпить. І Боже виправдання нагадує мені про те, що я маю довготерпіти грішників.
Але Бог не просто дав мені Ісуса Христа для того, щоб виправдати мене. Бог дав мені Ісуса Христа для того, щоб я міг мати силу довготерпіти. Дивіться, Яків говорить, зміцніть свої серця. Для того, щоб я міг довготерпіти грішників, щоб я міг довготерпіти братів та сестер, мені потрібно зміцнювати своє серце. І зміцнювати своє серце я також можу в Ісусі Христі. Зміцнювати своє серце я можу, споглядаючи на Христа і на Його довготерпіння. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що вам складно приймати когось в церкві, якщо ви відчуваєте, що вам складно виявляти терпіння по відношенню до когось з братів чи сестер, почитайте Євангеліє. Просто візьміть його, полистайте відомі вам розділи Євангелія від Матвія, від Марка, Луки, Івана. Подивіться, як часто учні згрішали проти Христа, як часто вони роптали, як часто вони мали сварки між собою, як часто вони виявляли невіру, якими тугими були їхні серця в розумінні простих, відвертих слів Ісуса Христа. Як часто не бажали вони слідувати за Христом, а продовжували слідувати своїм гріховним бажанням серця. І Христос не відкинув їх. Христос не відвернувся від них. Христос пробачав їх і продовжував досконало любити. Він досконало любив Петра, він досконало любив Якова, Андрія, Івана, Филипа. Він досконало любив всіх цих учнів. І ця любов, саме споглядання цієї любові, саме споглядання цього довготерпіння Христового, воно даватиме сили і мені виявляти довготерпіння по відношенню до братів і сестер. Подивіться, оцей уривок, над яким ми можемо сьогодні роздумувати з послання Якова, він закликає мене до віри. Я маю повірити в те, що проблема довготерпіння, вона криється в першу чергу в моєму серці. Вона криється в першу чергу в моєму небажанні бачити свої гріхи. Чи ця проблема криється в моєму небажанні слідувати за Христом і жити Євангелієм. І коли я в це повірю, цей уривок закликає мене звернутися до Бога. Якщо мені складно терпіти когось із братів, довго терпіти, то я маю благодать в Ісусі Христі схилятися перед Богом і сповідувати гріховність свого серця.
Незалежно від того, як швидко будуть змінюватись брати і сестри, незалежно від того, що я буду виражати свою любов і в молитві за них, щоб вони змінювались, щоб вони зростали, в першу чергу це мотивує мене молитися за себе. Сповідувати про те, як мало в мені любові Христової. Сповідувати про те, як мало в мені споглядання на власну гріховність, що могло б упокорювати мене. Я більше споглядаю на свої досягнення, і що дозволяє мені якби так надиматися над братами чи сестрами, виражаючи нетерпіння. Я мало розмірковую про Боже довготерпіння, я мало слідую за Христом. І коли я буду сповідувати все це, я маю Божу обітницю, що кров Ісуса Христа, вона буде очищати моє серце. Я маю сьогодні благодать знову й знову схилятися в молитві і дякувати Христу. Дякуйте Христу за кожну історію Нового Заповіту, яку ви згадаєте. Дякуйте Христу за те, що Він явив вам славу, пробачаючи Петра, терплячи апостолів. Дякуйте за всі ці вияви слави. Дякуйте сьогодні Христу за те, що Він довготерпів вас, поки ви прийшли до каяття. Дякуйте Христу за те, що Він довготерпить вас сьогодні, поки ви йдете оцим шляхом зміни, шляхом зростання. І коли ми будемо дякувати за все це Христу, це буде нашим таким актом поклоніння, поклоніння, що сповнюватиме наші серця, моє серце сповнюватиме сили і бажання довготерпіти братів. Нехай Господь благословить нас вклонятися Христу сьогодні. Амінь.